Так, я з вами спробую розмалювати мавку нашу дванадцятьма кольорами. Жовтий в мене є кадмій лимонний, кадмій жовтий середній, червоний світлий краплак. Бо тут домінують в нас червоно-чорні відтінки, і е, я починаю з них. Знову я беру два пензлика, один синтетичний, другий такий. І починаємо. Значить, друзі, позаду неї вогонь. Да? Я беру водичкою, змачую волосся навіть, не заходжу на обличчя. Я думаю, може, треба ще було більш тоненький пензлик взяти. Не заходжу на обличчя, заливаю все водою. І зараз пройдуся жовтою фарбою. Ще, може, тоненький пензлик. Беру спочатку жовто-лимонну, вона буде по центру. Прохожуся. Тобто ми робимо зараз задній план. Так, і вона в нас палає. Не знаю, друзі, куди покласти оцю штуку. Ще візьміть серветочку до цих моментів наших. Дивіться, я пройшлася навіть по волосам. Це нам можна навіть волоси обережно замалювати, не чіпати саму мавку, саму от шкіру. Далі беру більш жовтим і пройдуся ще. Отут можна вже обережно не заходити на волосся. В мене ще достатньо вологий задній фон, ще розтікається фарба. Чому я не заходжу на волосся? Тому що можна, знаєте, от те, що внизу більше зайти, бо е, щоб залишилися жовті пасми. І е, так як вогонь, то я такі пензликом е, веду такі штуки, наче це е, язики полум'я. І дивіться, знову ж таки, ви вимальовуєте, ми, ну, взагалі це ми зараз не малюємо емоцію, да? Ми малюємо картину, але ми можемо завдяки цій картині свідомо, бо ми зараз розслаблені, у нас немає якоїсь зло, злої емоції чи якоїсь люті, да? Даже я не так сказала, може бути і ейфорії. Тобто в нас немає зараз емоції, яка нас зашкалює, бо навіть в нас все прийнято ділити на гарні емоції і погані, але емоції то емоції, да? Бо ейфорія також може завести в якийсь стан, з якого ми не можемо вибратися, да, в якому ми зашкалюємо. І от цими червоними, поки воно все ще розтікається, я додаю якихось моментів. Я піддивляюся на картинку.
де в неї є червоні пасми, і додаю також цього кольору. І дивіться, завдяки цим кольорам просто відчуйте, що відбувається. Да? От, е, тут не з нами, що відбувається, що відбувається з нею. А взагалі оцей зараз колір, він сонячний, ну от як для мене, да? Сонячний, але немає синього, да? Немає синій колір води, колір повітря, колір е, неба, е, колір спокою. Да? Тобто зараз в нас іде, і от бачите, навіть фарба, навіть фарба розтікається якось дуже так символічно. Зараз, дивіться, я візьму більш темну фарбу, це в мене краплак червоний, і пройдуся отут от внизу, під, під волоссям, там, де біля, пам'ятаєте, ми з вами малювали чи не малювали ще портрети, там, де в нас а, волосся біля обличчя, воно більш темне. І я зараз навіть додам ще синього кольору, щоб більш темрявий. Зараз ми будемо робити більш темний такий колір. Можу вам розказати, якщо хочете, свої відчуття зараз. Я завжди ж, ну, перед тим, як малювати, я зараз беру до кармінового кольору, додаю е, ультрамарин. Я коли малюю, я завжди, бачите, такий виходить темря, темрява, але фіолетова. Я завжди собі щось уявляю і уявляю дуже гарним. І коли воно в мене не співпадає з реальністю, то в мене там всередині протести. От зараз в мене не співпадає з реальністю те, що я очікувала. Я очікувала, що я і вчора малювала мавку там акрилом, от я очікувала іншого, але я так розумію, це мені треба. Є. Можливо, нам ще, знаєте, який колір знадобиться? Білий. От я думаю, пасми поверху. І дивіться, темним я зробила туди. Далі я піддивляюся мавку ще. Темний біля проборчику, там, де волосся підіймаються, і отут на згинах. Дуже обережно оцією темрявою. Отут волосся, отут, де біля обличчя, і де оця пасма лягає. Отут.
Біля пробора. І отут десь темрява. Поїхала. Дивлюся на неї. Вона, <laughs> вона також спантеличена, розкриті очі і думає, що ти робиш? Да? Є. І дивіться, і темряви отам додала. І мені подобається, воно все розпливається. Далі. Ця мавка в нас дуже цікава, тому що в неї а, темне обличчя. Що ми будемо робити зараз? Ми також будемо робити цю темряву. Єдине, що я прошу залишити очі білими, не чіпаємо їх. Ми зараз візьмемо, ви можете взяти чорну індіго, в мене немає, я спеціально взяла в челендж дванадцять фарб. Я беру ультрамарин і змішую його з умброю. І отримую такий сіруватий колір. Бачите? Вже сідає трошки сонце. Напевне, я це домалюю, а лайнер буде вже завтра. Тепер дивіться, якомога більше водички. Спочатку ми зальємо одним слоєм. Зараз я перевірю його. Більше води, більше води, ще більше, напевно. Я починаю не з обличчя, бо обличчя більше висвітлене, ніж низ. І от вона вся, навіть вони, бачите, в мультику показували, що вона вся така сірий оцей колір. Тобто, от яка в неї, яка в неї, до речі, була там емоція? В неї була емоція, що її зрадили, ну, як я розумію, да? І вона загубилася, і вона пішла просто мстити. До речі, дуже класно, я потім перечитувала Лесю Українку, дуже мені сподобалось вообще, там мова така, там такі слова, що, ну, дуже раджу. І, звісно ж, я вже забула, про що та було оповідання. Обережно починаю обличчя, пам'ятайте, зіниці залишаємо. І дуже мені сподобалось там зовсім все по-іншому. Я вважаю, що і мультик в нас дуже класний, такий глибокий, бо варто над всім замислитися.
І оповідання дуже класне. І там, в оповіданні, там навпаки мавка, вона, її там теж спасали, але вона, як я пам'ятаю, як я пам'ятаю, бо я рік тому прочитала, вона не впала в цей відчай. Дивіться, шийка в мене трішечки темніша, ніж е, обличчя. Зараз воно мокре. Що може бути? Може бути, що в мене буде розпливатися фарба. Я починаю промальовувати тіні. Спочатку я промальовую під шиєю, бо підборіддя на шиї, бо підборіддя виступає, і воно нам дає яскраву тінь на шию. І тут якісь плямки, отут ключиці всі. Далі верхівка. У нас є тінь обов'язково під волоссям, отут от. Отут, до речі, я замалюю волоссям, бо там трошки виходить більше. Далі, дивіться, тінь іде по підборіддю, але контур підборіддя лишить світлим. Іде тінь сюди, тінь підіймається от сюди, в вилиці. Так. Обов'язково тінь під надбровними дугами і йде до носа. Обов'язково. І подивіться в себе, от станете десь під ліхтарем, сфоткайте себе, просто щоб запам'ятати, як падає тінь. Ну, буде, <laughs> може бути трішки страшно, якщо під ліхтарем туди аж. А може бути, ліхтар буде класний. Далі тінь отут, під волосся. Ми ще будемо наводити один раз тінь, так як я навожу. Так, тут я зроблю трошки. І може бути от під крилами, зараз крила носа, під носом обов'язково, бо на ніс, ніс дає тінь. І от тут я бачу, я тут піддивляюся на неї, от сюди тінь падає. Губи, губи дають тінь. І от тут обережно підборіддя зараз я окреслю. Оце дуже обережно, бо це повинно бути розмазано. Сухим пензликом прибираю. І тут. Тобто підборіддя бажано залишити. Потім дивіться, в нас отут от, е, щічка, вона також, бо там кісточка, вона також буде З тінню. Приблизно є. Да, приблизно є. Дивіться, я щас ще пройду фіолетовим отут от. І знову пройду з тінями тією ж самою фарбою. Ви теж тією ж самою, але спробуємо більш е, яскравіші тіні. Ми поки що працюємо над обличчям. Давайте я візьму, може, тоненький пензлик, щас, ще, щас подивимось. В мене був ультрамарин, змішаний з умброю. Ще дуже хотіла вам записати ці зимові ліхтарі, а зараз дивлюся, така погода на вулиці. перше лютого, ну я буду це викладати трошки пізніше, а погода наче березень. Так, дивіться, тоненьким пензликом, щось прицепилося. Я промальовую дуже яскраво тіні під волоссям. Боже, хочеться ж, і я боюся, може, нам, нам і треба яскравим. Тобто все, що ми малювали, але більш тоненько. Ту тінь ми залишаємо. Сподіваюся, ви будете це все дивитися. Так. Дальше, носик, ніс. Я зроблю е, темні такі штучки, дірочки, ніздрі. І, напевне, поки що залишу. Я щас думаю, от як зробити губи. Да, вона точно. Знаєте, як це, е, от я дивлюся на неї, вона як стала і заніміла. Тобто щось, щось сталося, що її, що вона не може зрозуміти нічого. Так, що ми можемо? Дивіться, цією фарбою давайте зіниці поставимо. Якщо не можете малювати тоненькою штучкою, можете тоненьким пензликом, можете залишити все на лайнер, але я б, я б старалася пробувати. Це все-таки мілка моторика, і вона м- Вона впливає і на те, як ми розмовляємо, на наше мовлення, і на заспокоєння. Тобто, дуже раджу. Дивіться, тут темрявою провела, і мені ще хочеться, наче вимальовується, да, підборіддя. Знову ж таки, починає висихати фарба, і ми все супер, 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 да? Так, а, значить, ми зробили оцей, оцю штуку. Далі, в неї жовті очі. Дуже обережно, напевне, не заходимо на чорну штучку, бо вона ще могла не вис-, не висохнути. Я беру жовтий лимонний, як я сказала, чорні очі. Я просто дивлюся, щось я кажу, а потім мені здається, що я казала якусь іншу фразу. Ну, буває. Так, що я роблю? Дивіться, брови я промальовую жовтим, отут по світлому, да? У нас були. Далі я замальовую повністю око, бо в неї розширена така велика жовтим. І обережно, не чіпаючи оту чорну, чорну цяточку, замалювала. Далі дивлюся, що вони малювали тут. В нас ще будуть оці штучки, я теж промалюю. А, щас, щас, щас. Нам ще треба, ще в неї очі течуть червоним. Щас я думаю. Давайте отут в неї ж е, оці м, руни, чи як там вимальовані, ми поки що залишимо оцю жовту штучку, потім повернемося, пускай нехай сохне. І я вималюю отут, тут буде такий трикутничок. Давайте просто не трикутник, <laughs> господи, слова, як кажуть, мілка моторика впливає на нашу мову. Давайте отут ромбік, а потім ми його вималюємо, нехай він лишається. Далі в неї тут ще якась символ якоїсь лілії, да, чи чогось такого. Це. І поїхали. Ще раз промалюємо волосся. Я спробую оцією жовто-лимонною фарбою пройтися по волоссю. Що буде? Можливо, у вас є біла фарба, ви можете білою пройтися.
А якщо у вас якісь відчуття, от в плані ви подивилися на цей малюнок, на її лють, на виникли цікаві, ви можете поділитися, ну, цим, просто от, що виникає. Бо, ну, як на мене, це дуже прикольна штука, ну, оцей, взагалі, чому ми захотіли вогонь малювати, да? Бо вогонь – це сонце. Сонце може обпалити, а може зігріти. Може бути засуха, а може бути тепло і все народиться як треба. Є. Так, трішки водички вип'ю, бо ми давно малюємо і вже треба. Беру кармінову фарбу і виділяю ці пасми. Я просто як промальовую? В нас були такі широкі пасми, да, виділені, а я беру тоненькими лініями і вимальовую більш тоненько. Є. І дивіться, а, в неї ще там папороть, але я папороть, напевне, візьму лінер все-таки, і ми з вами сядемо і просто поверху ще розмалюємо. Хоча ви можете теж зараз написати, можливо, от на цьому треба зупинитися і лінер не треба брати, як ви взагалі вважаєте? Лінер-лайнер, так, є. Підкреслюю. І коли я підкреслюю оці темряву, то думаю, де воно може бути внизу, вверху. Є.
Є. Супер. Цим червоним, до речі, можна вималювати оцю штучку, оці всі руни. Зараз єдине, що я візьму серветку, буду підкладати під свою штуку серветку. Ну і дивіться, взагалі, ну, нас, насправді, от ми зараз малюємо, от як вам напишіть, бо, як на мене, це достатньо така... Я малюю два, чотири квадратика і між ними рисочки. Це достатньо така е, кропітка робота. І мені навіть здається, чи треба це виносити, як вам, на такі малювання. Бо, як на мене, треба щось більш простіше, щоб ми сіли, відволіклися, там намалювали. Ну, взагалі треба різне, але просто питаю. І зараз, от я дивлюся, тут в мене було дійсно очі, я робила вкраплення по мокрому, але в нас вже все підсохло. Я залила червоним, жовтим, а потім червоним трішки додала, і воно потекло красиво. Зараз воно не потече, я просто верхню частину оцього ока заливаю помаранчевим. Дивлюся на неї. Середина в неї жовта залишається. Середину навкруги оцього чорного жовтим. Далі, в неї губи дуже темряві. І що, що вона яка? В неї тече, я малюю губи таким темно-червоним, замальовую. І дивіться, в неї навкруги очей течуть оці чорні, прям такі сльози. В мене чорного немає, індіго немає. Повертаюся до синього з умброю, змішую. І оцією фарбою дуже обережно беру водичку, підкреслюю низ ока, не заходячи на само око. І оцією фарбою додаю. Зараз я спробую, потече, не потече. Хорошо. І я починаю рисочки ці робити самим пензликом вниз. Воно в мене достатньо багато води там. Знову беру цю фарбу і от в це мокре додаю крапочками фарбу. Тече. Є.
Є. І можна ще от, ну, от проставити оці крапки, да? Не знаю, наскільки схоже, ви будете бачити, бо я коли в цій картині, в малюнку, то по-іншому дивишся. Воно вже захватує оці всі фарби мене, і я вже по-іншому. І от цією темрявою я ще знову навожу навкруги очей і отут під волоссям. Бо я дивлюся на оригінал на ноутбуці, воно дуже чорне. Ну, там взагалі чорне. Тобто в мене я залишила оці сірі штуки отут, воно там просто чорне. Отак десь. Так, і оцією чорною фарбою, яка в мене виходить, умбра плюс ультрамарин, поєднуємо картину. Я замальовую самі темні частини, які є. І, напевне, ще, знаєте, оцією темною між губ туди темряву додати. І тут. Ой, зайшла на той, що я зберігала підборіддя, то, що вам сказала спочатку, зайшла туди. Ну, ладно. І таке бува. Так, дивіться, я, напевне, напевне, на цьому залишу все. І завтра, можливо, ще лінером з вами сяду, подивлюся, що відбувається. Можливо, ми щось доробимо. Чи напишіть мені, ті, хто просив, не пам'ятаю, бо я так прочитала комент, а на ім'я не подивилася. Як вам? Воно, не воно, таке ви очікували, не таке, бо в інтернеті ж воно є, просто що, розумієте, повинен бути ваш підхід до цього, да? Чи співпали наші якісь штуки.
Так, ану, дивлюся через камеру. Ну, скажете мені. І е, отут, мені каже, здається, ще треба домальовувати і домальовувати. І або завтра, або зараз я подивлюся по часу, скільки в нас, або я зараз включу лампочку, і ми сядемо і домалюємо все е, лайнером. Ще я б що сюди додала, якщо у вас є біла фарба, я би потицяла отут білою фарбою. У мене під столом куча фарб, тому, бачите, як ми використали білу гарнесенько. Ніколи не думала, що буде, буду використовувати білу фарбу, але е, дивлюся, що є чорний папір акварельний. Дуже мені хочеться білу фарбу в акварелі. І дуже мені хочеться спробувати ним, на ньому помалювати. Так, дивіться, отакі крапочки я ставлю. Якщо отут плямка як біла, да, вийшла? Хочеться її замазати. Так. Друзі, ну все, двадцять дев'ять хвилин. Давайте тоді лайнер і щось ми ще намалюємо. Звісно, вона прикольна вживу, але в нас вийшла така.